Восьме засідання позачергової сесії Шосткинської міської ради восьмого скликання оголошую відкритим. Про внесення змін та доповнень до комплексної програми «Правопорядок». В ході роботи комісії було запропоновано передбачити кошти на безперебійну роботу світлофорів. Такі кошти додатково фінансове управління в цілому виділяються, вони можуть їх витратити на роботу світлофорів і посилити роботу поліції під час комендантської години.
Якщо немає світла і діти йдуть до школи, ну, наприклад, до ліцею, по вулиці Свободи переходять дорогу, а зараз, якщо так як сьогодні слизько, то, звичайно, немає культури у водіїв, побачили дітей, дорослих і їдуть. Тому прохання було, щоб ті, які у нас працюють в школі, міліціантки або міліціанти, у цей час виходили, коли нема світла до світлофорів, і контролювали, як діти переходять дорогу.
Добре, нема заперечень.
Я ще прошу вас передбачити кошти для дорожньої розмітки по місту.
В наступному році приймається. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Прийнято. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури.
Вносяться зміни в програму розвитку фізичної культури та спорту. Перше вноситься в розділ, що стосується комунального закладу «Спорт для всіх», внести проведення фізкультурно-оздоровчих заходів з різними верствами населення. І також на комісії вчора обговорювалось про встановлення та виплати стипендій спортсменам за результатом виступів на змаганнях з олімпійських та неолімпійських видів спорту. І я прошу вас підтримати. Ми вели розмову про те, щоб 20 дітей наших, які є переможцями, призерами чемпіонатів України, призерами на чемпіонатах світу, Європи, отримали стипендію по 1000 гривень. Але депутати, і я думаю, це правильно, підтримали і запропонували 2000 гривень. Для цього нам потрібно з бюджету 40 тисяч в місяць, на 12 місяців це 480 тисяч. Діти наші заслужили, є можливість у нас дітям платити стипендію для мотивації займатися фізичною культурою та спортом.
Хто за, прошу голосувати в цілому. Прийнято, дякую. Про дострокове припинення повноважень Новіка. Він активний депутат, він же був мешканець нашого міста, потім переїхав до Сум. Навіть із Сум регулярно їздив і на засідання комісії. Ми б не хотіли з ним розставатися. Тим більше людина, яка живе в другому місці, вона трошки бачить нас збоку, і це теж позитивно для роботи депутатського корпусу. Але в кінці перед сесією він зателефонував і сказав, що просить удовлетворити його заяву. Фракція буде висувати другу кандидатуру. Тому пропоную прийняти дане рішення в цілому. У нас залишилося рішення про загальнобудинкові потреби на опалення.
За що я маю платити в середньому 600 гривень?
Я живу на першому поверсі. Ми автономку встановлювали свого часу, тому що наша одна кімната виходить на два під'їзди, які отаплюються так добре, що вугли чорні.
Є відповідні закони, і де прописано, що загальний обсяг теплової енергії, який обліковується лічильником, який на вашому будинку стоїть, він розподіляється всі потреби на опалення, у кого централізоване опалення, та загальнобудинкові потреби. І іншого, хто б вам тут не стояв, іншого вам ніхто нічого не скаже. Як вони розподіляються, це теж прописано, і це все є в законі. Ми не можемо змінити методику, якщо вона прописана в законі.
Надати тимчасове право співвласникам багатоповерхових будинках на період дії військового часу приймати загальними зборами рішення щодо розподілу теплової енергії. У нас є один будинок, який проголосував за те, що відмовитись від місць загального користування, від оплати. Всі підписали. Люди підписи собрали, і вони починають мудрити. А там подпись може не така, а там що скажуть вот эти, а що вот эти. Воля людей основна в Україні. Адже це питання настільки принципове, що окремі люди вимагають поставити батарею у під'їзд. Я питаю, ви ж розумієте, що ви ж поставите і будете більше. А я, говорю, согласен, платить більше, но должно бути справедливо. Розумієте? У нас є будинки, в яких осталося 4 централізованого опалення, всього 4 квартири. І вони мудрують, як би не дати технічні умови, щоб далі не включилися. Тоже неправильно. Да, законом передбачено таке. Да. Але ми знаємо, у нас варіанти є 60-квартирний будинок по робочій. Собралися люди, прийняли рішення, відключилися. І все. І все стало нормально. І забули за цю проблему. Ви бачите, ми встановлюємо цілий ряд котельень. Це теж шлях до того, щоб реструктуризувати цю систему.
Є порядок відключення споживачів від мереж централізованого опалення, який затверджений наказом Міністерства регіонального будівництва в 2019 році номер 169. Відповідно даного порядку передбачено, що власники квартир та нежитлових приміщень багатоквартирного будинку, приєднаного до централізованого опалення, мають право відокремити, відключити свою квартиру чи нежитлове приміщення від централізованого опалення та гарячого водопостачання у разі, якщо на день набрання чинності законом України про житлово-комунальні послуги не менше як половина квартир та нежитлових приміщень цього будинку відокремлена від централізованого опалення та гарячого водопостачання та влаштувати систему індивідуального теплопостачання та або гарячого водопостачання у такій квартирі чи нежитловому приміщенні. А також відповідний порядок передбачає, що можна від централізованої системи від'єднатися 100% будинку.
Або цілим будинком.
От декілька будинків ходять навкруги їх, а вони намагаються вроді не відмовити і так розтягнути цю справу. Ми людей настільки заблудили оцим місцями загального користування, що люди перестали утеплювати свої будинки і мінімізувати витрати. У нас є якийсь ресурс, але ми самі не можемо це зробити. Треба з боку людей і нас. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято.